Всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відкриття в банер Одіссеї. Крутимо просто декілька легендарок, дістанемо. Спочатку білети. Давайте. Спочатку білети, а потім декілька легендарок. В побажаннях є Фінья і Сакрадея. Що на цьому аккаунті є Теодемер, немає Фінії. І є Шмиглі, планується рук, і немає Сакрадеї. Тому такі побажання. Тролгар перший. Тролгар це тут вже є на аккаунті. Тут і Хвітар є. Ще в нас 10 білетиків відкриємо по одному. Побачимо. Можливо, вдасться зекономити трохи. Але, скоріш за все, так само. То, ну, вже за 10-ту заберемо по гаранту. Гарант на 10-й. Так. Білети золоті, тому є шанс на ексклюзивного персонажа. Хто нам тут? Діанта. Прийшла Діанта. Це дуже добре для аури, тому що, як виявилося, вона дуже добре дамажить. От тут є Емонлейда, є Лінкос і тепер є і дубль Діанти. Діанта була. Поїхали далі. Відразу легендарка. Хто тут у нас? Знову Діанта. <laughs> Нормально. Це вже друга. Не знаю тільки, скільки їх тут на аккаунті. Та далі. Знову Віктор. Цього разу Віктор. Віктор також був. Герой хороший. Дубль. Знову. Нічого собі. А хто ж тут буде? Так. Цікаво. Сакрадея. Ось те, що треба. Якраз під роз'їдання, тому що планується рук. Шмиглі є. Буде повна команда. Наступна. Наступна. Немає поки що. Наступний. Крутимо. Надіюсь, не по гаранту прийде. Ні, не по гаранту, раніше. Непогано. Ну, по кількості дуже добре, насправді. Та й якісно, хороші падають. То тут Діанта знов. Ну, напевно, вона плюс. Скільки? Плюс 3 буде? Так, вже плюс 3. Давайте далі. Хотілося б ще Фінью сюди. Так як Теодемер є. Фінью або Екзу. Це, звісно, краще, але бачимо, як нам пощастить. До речі, непогано падає з шансом. Шанси хороші. Маю на увазі, по кількості дуже добре. Фінья, супер. Все, далі не крутимо. Немає сенсу далі крутити, тому що треба збирати на наступні банери. А те, чого не вистачало, якраз таки пощастило тут забрати. Перша фінька. Це дуже добре. Все, всім дякую за перегляд.